Друзі, вітаю! Володимир Зеленський готується до візиту в Китай, має зустрічатися з Сі Цзіньпіном. Заступник Трампа, віце-президент і антиукраїнець Джей Ді Венс оголосив базу мирного плану. Ну і Бог перестав любити Кіріла, там щось у нього сталося на параді. Він зустрічався зі своїми ФСБшниками, так званими вірянами. Ну, от, проводив їм тренінги, як колонізовувати інші народи, і щось не то серце прихватило, не то що сталося, точно деталі не дають, але його звідти повезла швидка допомога. Ну, надіємося, що допомога буде не швидкою і все піде по плану. От. Але бачимо, що дійсно в російської церкви проблеми, можливо, з комина піде чорний дим. Підпишіться на цей YouTube канал, і ми з вами зараз все проаналізуємо. І дуже-дуже прошу кожного та кожного зробити донат. Ми збираємо на чотири автівочки Ел двісті, які поїдуть на Донбас. Поїхали. З'явилася інформація в західних ЗМІ, що Україна готує візит до Китаю. Це має бути зустріч з Сі Цзіньпіном, пише Reuters, хоча джерелом е, якраз таки був один з переговірників, наближений до Офісу президента. Там не зовсім е, світлий порядний дипломат, це людина, яка готувала дуже багато договорів типу Мінськ, цього Будапешта, помагала по Мінську, потім Харківські угоди помагала просувати. Одним словом, не зовсім наш дипломат, швидше працює на ту сторону, але тим не менше таку заяву зробив. Ну, як мінімум, попередній бекграунд може і не впливати на його, е, на його, скажімо так, місця, де лежить його трудова книжка, але кажуть, що він повинен їхати. Я вам ще два місяці тому казав, що готується зустріч Зеленського з Сі Цзіньпіном, вона мала бути дещо раніше, все-таки кінець вересня, початок жовтня. Зараз кажуть впевнено, що жовтень. В жовтні повинні зустрітися, і жовтень повинен стати якраз таки базовим місяцем, коли Зеленський повинен провести велику кількість зустрічей. Сам Зеленський, правда, до цієї інформації стосунку немає, тобто радники закинули, це не він оголошував, бо я розмовляв з урядовцями, а вони сказали, що поки що візиту немає, бо я запитав їх прямо, кажу, коли візит? Сказали, ні, поки що готуємо телефонний дзвінок, оце на рівні дзвінка максимум. Ну от, не знаю, подивимося, наскільки правдивий цей інсайт, який з'явився в Reuters, ну але в будь-якому випадку ця інформація накладається із тою, що була раніше. Правда, сам Зеленський веде себе трошки інакше, ніж, наприклад, готується на зустріч з Сі Цзіньпіном. Він назвав незграбним цю, цю історію взагалі деструктивною бразильсько-китайський мирний план. Він каже, давав інтерв'ю газеті «Метрополіс», «Метрополіс», правильно прочитати португальською. От, а він давав цьому Метрополісу інтерв'ю і сказав, що Лула, якби хотів допомогти, мав би допомогти. А так, типу, не за війну, Типу за мир, і каже Зеленський, справедливо каже, а нам що, типу, закрити очі, що ви вбиваєте наших людей? Нам що, закрити очі, що вони окупували наші території? Він каже, така велика країна, як Бразилія, могла б допомогти Україні, могла б дати можливості тиску на Росію. А сьогодні вони займаються ось такими речами. Справедливо, повторюю ще раз, ображається Зеленський, тому що дійсно є питання до цього так званого уже перейменованого китайсько-бразильського мирного плану. Ну, дуже хотілося, щоб Зеленський зустрівся з Сі, тому що це гарна можливість знайти точки тиску на Росію. Росія і Китай не є давніми друзями чи партнерами. Це давні вороги, які сьогодні вимушено знаходяться в так званій ситуації безлімітного миру. Ну, але миру там точно немає, і Китай давно мріє повернути свої мільйон квадратних кілометрів, які втратили сто п'ятдесят — сто шістдесят років тому. Не хоче Сі Цзіньпін точно терпіти тролінг лідера Тайваню, мовляв, хоч повернути історичні землі, ну так повертай, забери в Росії. Що ви борете за цей маленький острів Тайвань? Справедливо, справедливо, і з ним можна погодитись. Тому, скажімо так, знайти точки перетину треба і можна. От. А, тому це дивимось, за цим спостерігаємо. А Джей Ді Венс сказав, що причина вторгнення Путіну в Україну – це корупція. Отак от, щоб ви знали, Путін напав, щоб побороти в нас корупцію. Країна, яка в топовому лідері по корупції, вона буде нам розповідати, що в нас корупція. Да ви самі на корупційних бабках дітей рожаєте, ви будете нам розказувати? Ну, але, типу, знову ж таки, Росія – це ж одна, їй можна, іншим ні. Ну, от, хоча Україна хоче побороти свою корупцію, і більш ніж певний, що у нас будуть еліти, які не будуть красти, тому що корупцію сюди привезла якраз таки Росія. Але, знову ж таки, про Росію і їх мотиви це не важливо. Важливо те, що це говорить віце-президент Дональда Трампа, який може стати віце-президентом реальним, а не кандидатом. Він давав інтерв'ю, невеликий бложик, і там якраз розповідав всі ці речі. Якщо детально, що говорив Джей Ді Венс, нагадаю, що в нього дуже антиукраїнська позиція. Він взагалі казав, що е, Україною ніхто не буде займатися, вона нікому не потрібна. От, але добре, що є Бог на землі, це Кіріл підтвердить те, що в нього сьогодні heart attack стався. І, власне, Джей Ді Венс теж туди лягає, він консерватор, типу, дуже віруючий. Але, типу, коли він прийшов в кампанію Трампа, рейтинги почали просідати. Камала збирає п'ятсот мільйонів доларів за два місяці, а вони збирають тільки сто тридцять. Тому, значить, не жартуйте проти України, тому що рейтинги <laughs> можуть просідати. Окей, без жартів, давайте серйозно. Що заявив Джей Ді Венс?
Мир між Україною та Р Ф за планом Трампа буде виглядати як нинішня лінія розмежування на фронті. Єдине, що він не уточнює, що ж тоді робити з Суджею. Ну, ми не хочемо вносити шматок російської землі собі в Конституцію. Нам своє вернути. Крим, Донбас, Луганськ ми точно не збираємося вносити. Тому, як ви бачите це, нинішня лінія розмежування, ми в Росії сьогодні, нагадаю. Тук-тук-тук. От, але це намагається типу не помічати. Але окей, ми ще нагадаємо про себе. Це стане як демілітаризована зона, вона буде сильно укріплена, щоб росіяни не вторгнулися знову. Україна зберігає свій незалежний суверенітет. Росія отримує від України гарантію нейтралітету. Вона не вступає в НАТО, вона не вступає в жодні союзницькі інститути. Я думаю, в кінцевому рахунку саме так це і виглядає. І, до речі, німці та інші країни мають фінансувати відновлення України. Правда в тому, що росіянам не слід вторгатися в Україну, але в українців теж багато проблем із корупцією. Тож, усе трохи складніше. І, на жаль, нас немає американського лідера, який готовий зрозуміти, що насправді там відбувається. Ну, немає, окрім, зрозуміло, що найсвятішого. Я думаю, що деякі люди збираються розбагатіти на цій війні. Це BlackRock і деякі цих великих фінансових інститутів, які говорять про витрати сотень мільярдів доларів на відновлення України. Ну, BlackRock не треба багатіти, це і так найбагатша компанія в світі. От, ми знаємо, що ціни на акції оборонних підрядників злетіли після початку війни в Україні. Тож це складна суміш, говорить якраз таки Джей Ді Венс, ставленик Трампа. Але, ну, скажімо так, дивлячись на останні дебати, Джей Ді Венсу, можливо, доведеться все ж таки залишитись сенатором, от, а не віце-президентом. Хоча теж не списуйте його, він дуже молодий і все ж таки його підтримують супер-ультрамільярдери, які можуть потім його вже і без Трампа запускати на ту саму нішу, на ту саму конспірологію, на ту саму Росію вже кандидатом в президенти. Це теж можливо, цей етап може бути розкрутка. Тому обережно треба ставитися, розуміти, як з такими політиками працювати. Ну і, власне, в Росії теж сталося зараз кілька прильотів, про них ми поговоримо пізніше, це радісна новина. І от Україна атакує як може. Друзі, це все. Напишіть, чи вірите ви в те, що буде зустріч Зеленського з Сі, чи захоче Сі цю зустріч робити. Ну і загалом Джей Ді Венс, як гадаєте, чи сприймуть американці та світ ось цей план з демілітаризованою, ну, по великому рахунку, корейською зоною? І найголовніше питання, ще одне теж сюди, як ви гадаєте, це корейський сценарій йому приніс Путін, чи це розробка самого Джей Ді Венса та Трампа? Підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, поставте дзвіночок і дуже прошу, зробіть донат для наших хлопців на Донбасі. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!